Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас поповнення нашого автопарку. Свіжа Mazda шість зі Швейцарії. Самий красивий універсал Д-класу по версії каналу Avto Razbor. Я не кажу, що найкращий. Не перекручуйте, ми правдиво вам подаємо інформацію. Але найгарніший, насправді, універсал. Є в неї маса переваг, є маса недоліків, як, в принципі, будь-якого бушного автомобіля. Але насправді вигляд цієї машини, він говорить сам за себе. Агресивний, красивий, молодіжний, стильний, сімейний універсальчик. Значить, автомобіль п'ятнадцятого року в документах. Пригнаний він з країни Швейцарія. Автомобіль має два і два дизель, має автоматичну коробку передач, має передній задній парктрон, має ксенон. Далі двохзонний клімат-контроль, навігаційну систему, підігрів передніх сидінь присутній в нього, круїз-контроль, система попередження про зіткнення, екстрене гальмування присутнє, сімнадцять легкосплавні диски чорні, вигляд гарний, притонований в нього задній ряд, хром пакет, релінги на даху, складання, регулювання, підігрів зеркал. Маємо два ключі, маємо сервісну історію, маємо по приїзду в Україну заміна цепа Г Р М і заміна шайб під форсунками, хто знає таку цікаву особливість цих двигунів два і два Skyactiv, сто десять кіловат двигун. Отакий автомобільчик присутній у нас на майданчику. Це село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, С Т О Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Так, в кого закрутилась голова, ходити не буду більше. Кому цікаво, друзі, ціна її чотирнадцять тисяч двісті доларів. Приїжджайте до нас на майданчик купувати свіжі, гарні, чесні автомобілі. Жоден елемент в неї не фарбований. Автоматична коробка на шість передач, гідротрансформатор. Чудова альтернатива всім вагам і чудова альтернатива, хто не любить французів. Дизайн тут просто пушка. Хто згідний зі мною, що це самий красивий універсал Д-класу, будь ласка, прошу вас всіх коментувати активно це відео. Дійсно, мені здається, що рівних Mazda шість в цьому класі просто немає. Тут непогано місця позаду. Зараз я присяду. Має вона непогано місце позаду. Гарні в неї такі формов, формовка гарна сидінь. В неї гарна безпека чудова. Тут у даного автомобіля шість подушок безпеки. В неї просто великий гарний багажний відсік. Не фарбований, я вже сказав, жоден елемент. Тут місця вистачить на всі ваші потреби. Також тут є багато ніжок цікавих різних. Можна перевозити будь-що. Все для ваших потреб утримання і догляду за автомобілем. Всі вікна в неї по кругу оригінальні, включ-, включно з лобовим склом.
Всі переваги і недоліки я сказав в попередньому відео. Якщо вам цікавий цей автомобіль, друзі, телефонуйте. чотирнадцять двісті з сертифікатом у нас в Києві на майданчику. Може стати вашим в послугу розтермінування, якщо ви маєте на руках всього п'ятнадцять відсотків від її вартості. Тобто район трьох тисяч доларів, і ви можете цей автомобіль собі дозволити. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Тут також присутні всі у нас оці безпекові штуки, утримання полоси, датчик світла дощу і попередження, система попередження про зіткнення. На жаль, нема дістроніка адаптивного круїз-контролю. Коли в Mazda значок буде повністю тут скляний, то тут буде, перепрошую, тут буде дістрон. Тому так. Така лялечка у нас на майданчику. Кому цікаво, приїжджайте купувати самий красивий універсал Д-класу. Ну і також не забувайте про оці всі автомобілі. Кенго, Октавія, Кенго вантажний, Меган, чудовий на газу Фокус, чудовий Колеос, також Kia Sportage присутній, також приїхало триста восьме Peugeot дві тисячі дев'ятого року в універсалі семимісне. Вам не почулось, триста восьмі бувають семимісними. Ну а кому цікава Mazda, чекаю вас нас на майданчику. Також зараз вам покажу ще один екземплярчик, який я сьогодні забрав у своєї сусідки. Цікава Kia Rio. Або сьогодні, або вже, можливо, друзі, завтра покажу. Краще завтра, нехай буде ще одне відео. Всім добра. Поставте лайк, не забудьте донатити на зе ес у. Всім добра, всім пока.